За кожним успішним медіапроєктом, який надихає, інформує та розважає мільйони, стоїть особливий фахівець. Людина, яка генерує ідеї, організовує команду, відповідає за втілення задуму і кінцевий результат. У світі, де медіа відіграють величезну роль, професійні медіапродюсери є незамінними. Ця унікальна професія відкриває незліченні можливості в захопливому світі медіа. Медіапродюсер – це капітан, штурман і боцман медіапроєкту в одній особі. Він генератор ідей, які надихають і захоплюють аудиторію, організатор всього процесу створення контенту і людина, відповідальна за кінцевий результат та успіх проєкту. Від задуму до реалізації медіапродюсер – ключова фігура, без якої неможливий жодний масштабний і якісний медіапродукт. Чому варто обрати професію медіапродюсера? По-перше, це фахівці, на яких завжди високий попит. По-друге, це гідна і достойна оплата праці. А по-третє, медіапродюсери мають можливість створювати власний бізнес у медійній сфері. Медіапродюсер – це професія майбутнього в індустрії, що стрімко розвивається. На етапі постпродакшену все, що було відзняте на знімальному майданчику, перетворюється на захопливу кінцеву історію. В Інституті журналістики ви здобудете всі необхідні знання та навички для успішної кар'єри медіапродюсера. Ви опануєте медіатехнології, маркетинг, медіаправо, основи фінансів та багато іншого. Практичний досвід стане вашим невід'ємним помічником на шляху до омріяної професії. Мені подобається різноманітність занять і можливість спробувати себе в різних ролях. Ми і режисери, і оператори, і продюсери. Завдяки цьому я зрозуміла, що найбільше мене приваблює організація процесів. Я вже встигла попрацювати над кількома цікавими проєктами Попереду ще багато можливостей для стажування та роботи над захопливими проєктами. Я впевнена, що завдяки знанням і досвіду, який здобула в Інституті журналістики, моя кар'єра медіапродюсера буде успішною. Я відкрила для себе захопливий світ кінопрокату. Зараз я працюю у Film точка ю а. Особливу гордість я відчуваю, коли доводиться працювати з українськими стрічками. Це неймовірний виклик зробити так, щоб українські фільми знаходили свого глядача. Ставайте частинкою команди Інституту журналістики і робіть перший крок до захопливої кар'єри в медіа. Обирайте майбутнє в медіа разом з Інститутом журналістики.